Вигідно е, виробнику або кінцевому споживачу працювати через посередника?
А якщо кажемо про виробника, то так само виходить. Виробник не може завжди, бо якщо ми кажемо про великі об'єми, виробник не може дозволити собі, дуже часто не може дозволити собі а, дати відтермінування сплати, бо хто знає, які клієнти трапляться на його шляху.
Плюс організацію логістики ви берете на себе, тобто йому треба логістичний відділ утримувати, менеджерів, продажі.
Так.
Продажі – це шлях, щоб знайти цього клієнта, правильно?
Так, це ми, якщо ми кажемо про міжнародку, то взагалі це великий шлях між умовним клієнтом десь в Європі і виробником в Китаї або в Україні.
Власне.
Це дуже великий шлях. І є ще такий момент, якщо ми зараз кажемо про нинішні умови в Україні, то тут є ще така, такий тонкий момент, як, наприклад, валютний контроль.
Так.
<laughs> Якщо, ну, якщо про це потрібно розповідати.
Е, люди знають, що валютний контроль. <laughs> Якщо ви...
Так, в Україні існує валютний контроль.
Да.
І якщо ви навіть щось хочете купити у виробника в Китаї, це вам не завжди вдасться, бо <laughs> валютний контроль не дасть вам сплатити ці гроші одразу.
Власне.
І ви будете звертатися до посередників, які можуть, мають цю і фінансову інфраструктуру, і логістичну.
Да. І завжди, от міжнародна торгівля, завжди в ній відігравали важливу роль посередники. І оце упереджене ставлення посередників, от мені кажуть, коментарі пишуть різні, не потрібні.
Так.
Посередники – це ті, хто забирає величезну е, частину роботи з продажами, з логістикою, з грошима.
Просто, е, дивіться, в нашій мові це посередник, а правильно може, можна назвати дистриб'ютор, ділер. Можна назвати його і так.
Дистриб'ютор, та, представник може бути на ринку.
Представник, торгівельний представник.
Та, це я просто спеціально так сказала, як говорять е, мої читачі.
Це існувало у всі часи. Ну так, так.
Там ще барига є.
Ну, так.
<laughs> Це вже особливість українського менталітету.
А,
Хто щось добре робить, того треба обов'язково образити.
і, до речі, ще один момент. Бо, наприклад, якщо ми кажемо, що посередник має свої склади, може мати, бо у нього багато клієнтів, і йому простіше, е, так, так.
Можна, так. Завести цілу вантажівку.
Бо він бере великі об'єми і у себе зберігається все, так? І тому він отримує ці гроші.
Так, тому да, можна будувати такий бізнес, це актуально, посередників бракує, бо в Україні не було е, такої, е, скажімо, е, такого, такої моди, чи як правильно це озвучити, та, не було.
Це не, не безкоштовно, звичайно.
І зараз розвивається, стрімко розвивається, в порівнянні розвиває, особливо з виїздом емігрантів. Емігранти в Іспанії, вони сміливо можуть представляти наші е, інтереси.
Ну так, так є.
Ми, ми посередники.